На сьогодні рекордна кількість бажаючих отримала доступ, безперешкодний доступ до іспиту. Раніше вони долали перешкоди через головні управління юстиції і інші зачіпки. Майже вдвічі збільшилась кількість бажаючих, і вона є рекордною за всі часи існування нотаріату. Спрощені питання, які знаходяться у квитках, бо раніше самі завдання, їх зміст, їх казуїстика і навіть дуже раритетні запитання, такі як морський протест чи бистро, швидко складіть договор оренди судна з командою, які не зустрічаються в реальному житті, завжди дозволяли бути суб'єктивними. На сьогодні і хлопці, і дівчата мають повне бажання, безперешкодне і мають повну можливість складати іспити, і я переконана, що вони будуть складені успішно. І ще дуже головна деталь. Зараз іспити приймає не чиновництво, а діючі нотаріуси, члени кваліфікаційної комісії. І їх запитання будуть стосуватися тих норм, правил, традицій, порядків, які щоденно використовуються у професії. Тому я дуже щаслива за цю молодь і переконана, що в них зараз все буде добре.